Якщо ви всі такі знайки, тоді прошу вас відповідь надайте. Оскільки коштує душа, котру купляє сатана, я навіть не уявляю, бо силу маю розуміти, не можна душу загубити, бо то є зло себе зганьбити. Спокус багато він надасть, але на деякий лиш час, бо всьому і закінчення кінець, а далі всім великий жест. Енергію він буде витягати, щоб привели ще душ багато, з кого можна взяти, таке є безконечне свято. Лишенька, як буде важко прожити без душі відважно, тому приходиться крутитись, у соціумі упирів служити. Напевно, деяким бездушним є змога досягти мети, але велика кількість служить на пострибайках сатані. Прокиньтеся, є допомога, вона у вас живе небога. Потрібно страх свій подолати, пекучий біль прожити варто, як наркоман у лом куту, коли все безнадійно, але для цього знати вам потрібно. Ви сам на сам із ворогом. Ніхто не буде вас навчати, як за коси себе вам витягати, лише один і в полі воїн. Оце можливо тільки на волі. Її не знали деякі агели, коли продали душу, і даремно, бо нагадати зараз мушу, вона не всіх любила вас. Бо воля – дар робити вибір, рішучим бути і сміливим, робити висновки свої і відповідальність за них нести. Тому бездушному так тяжко, як в колесі крутитись важко, бо це все безконечна гонка, вперед, вперед та здоганяй. Отак поїздять обормоти на добрих душах вампірюки, ніщо їх більше не чіпляє, бо своє місце вони займають. Пожиттєво будуть працювати, на сатану тікати, цапи відбувала, вбивати люд, любов вбивати, бо будуть просто існувати. Любов, тепло вони захочуть, але їм почуватися, як в тій ночі, що безпробудно спати їм, всім тим агелам сатани.